Перш ніж озвучувати цю медитацію, я підніс щиру молитву, просячи в Отця Небесного благословення. Отож, збудивши в собі щиру довіру один до одного, давайте розпочнемо. Ця медитація допоможе тобі заспокоїти свої емоції та приготуватися до сну. Вислухай її в тихому та спокійному місці. Найкраще після вечірньої молитви. Можеш скористатися навушниками. Сядь на підлозі або на стільці, так, щоб твій хребет був вертикально. Спробуй не опиратися на спину. Зроби глибокий вдих носом, так, щоб повітря повністю наповнило твої легені, та видихни його повільно через рот. Ще раз зроби вдих усією діафрагмою. Затримай дихання, повільно видихни. Нехай напруга цього дня відійде разом із видиханням повітря. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пройшов день. Який він був? Що доброго отримано сьогодні тобою від Бога? Поміркуй. Розбуди в собі вдячність. Чим більше вдячності за те, що маєш, тим більше знаходиш речі, за які можеш подякувати. Усвідом, що не можеш контролювати все, що відбувається в твоєму житті, однак ти можеш впливати на свої реакції щодо цих подій. Зроби вдих і видих. Дихай спокійно. Відчуваючи свій подих, зосередься на холодному повітрі, яке вдихаєш, і на теплому, яке видихаєш.
Нехай кожен наступний подих наповнює твоє тіло вдячністю. Твій подих – це безкорисливий дар від Бога. Кожен вдих – це знак життя, і що Господь любить саме тебе понад усе. Дихаючи рівно, дякуй Богу за життя і за все добро, яке трапилося сьогодні. Зосередься на безмежному просторі за тобою. Відчуй його. Уяви цей безмежний простір навколо тебе. Зосередься на ньому. Відчуй його. Тепер ти в присутності Бога. Уяви, що є тільки ти і Господь. Ісус стоїть перед тобою, а довкола вас безмежний простір. Намагайся сконцентрувати всю свою увагу на ньому. Усвідом Його присутність. Тільки Ісус і тільки ти. Ця мить – особливий час, щоб прийняти благословення від Нього для твого тіла та душі, щоб отримати гармонію, баланс, душевний мир та відновитися, щоб відпочити під час сну і вранці бути готовими для служіння Богу та людям. Господь буде укріплювати тебе цілковито. Нехай твоя імунна система, армія внутрішнього захисту, буде міцною. Відчуй міць Господа, яка дає сигнал твоїй армії внутрішнього захисту, щоб вона була згуртована і оберігала тебе перед кожною хворобою та дисгармонією. Хай твій імунітет буде міцним цієї ночі. Відчуй це.
Нехай твій мозок, центр нервової системи, відкриється на прийняття Божої енергії на завтра. Нехай він стане світлішим, наче лампочка, яка, розгорівшись, дає добру енергію для твого тіла, щоб усвідомлювати свої думки, емоції та вчинки. Хай благословення Ісуса відкриє твій мозок на нові натхнення та добрі ідеї, які будуть тебе супроводжувати. Нехай твоя пам'ять буде доброю, нехай твоя уважність збільшиться. Твій мозок вчиться краще з кожним днем. Нехай він буде більш гармонійним. Дозволь Божій благодаті сходити у твій мозок. Нехай твоє тіло буде цілковито сповнене вітальністю та життям. Нехай воно наповниться енергією під час сну. Нехай твої стовбурові клітини ідуть до пошкоджених органів, тканин та клітин і відновлюють їх. Нехай твоє життя буде довгим. Нехай твої наднирники, сховища енергії, будуть заряджені. Нехай усі процеси в тілі працюють правильно. Нехай твоє Д Н К буде відновлене. Хай всі твої гормони стабілізуються. Нехай усі системи в тілі працюють досконало. Відчуй вдячність за це детальне благословення, Божий сигнал для твого тіла. Відчуй вдячність і приймай благодать. Нехай уся твоя нервова система посилить та вигострить усі твої відчуття. Нехай твої очі будуть відновлені, щоб бачити більш свідомо Божі дари навколо тебе. Нехай твій слух та відчуття запахів стануть більш гострими. Нехай твій смак приносить тобі більше радості. Нехай твоя свідомість та радість життя збільшиться. Затримайся. Ісус тебе благословляє. Тут і тепер.
Нехай твій сон буде глибоким і більш спокійним. Нехай добре проходять усі фази сну, щоб повністю розслабитися і відпочити. Більше. Розслабся більше. Зараз є час, щоб прославити Господа і довіритися Йому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. А зараз є час, щоб лягти до ліжка, сповненими вдячністю за тіло, душу та захист Божий. Зроби вдих і розслабся, видихаючи повітря. Ісус виливатиме своє благословення на тебе також і під час сну. Твої сни будуть яскраві. Твій сьогоднішній сон добре вплине на твоє завтрашнє самопочуття. Твоє почуття гумору супроводжуватиме тебе впродовж дня. Нехай завтра з'явиться усмішка на твоєму обличчі тому, що твоє тіло стало відновленим і щасливим. Віддай своє тіло і свій дух доброму Богу. Відпочивай.